Зараз ми будемо виставляти маркера по новій. От маркер. От транспортне положення. Витягуємо цей пальчик. От, маркер ховається. Оцю штуку, як говориться, цей хомут, коли вже виставили, його зажати капітально і не зачіпати. От. Я ходжу другий трактором. От. От хлопці, ось перший трактор ходить, потім другий трактор ходить, третій і четвертий. Зараз напарник опускає маркера. От, і побачите, як він ставить транспортне положення його. От. Сівалки, моносеми. Хороша техніка. Все у нас іде загрузкою, мінеральні добрива, бортами, зіли, дізеля, перероблені МТЗовські двигателя. От, простенькі, надіжні і то, що треба. Одного чути раннє зажигання. Це моносемчик наш. Значить, ми виключаємо вал отбора при переїздах обов'язково, щоб він не стукав і не треба ніколи високо піднімати. О, це ми виставились на кукурудзу. Зірочка в коробці у нас іде 1 А. Верхня, значить, п'ята зірочка, а нижня йде у нас перша зірочка. Виставляється, розкручується внизу болт. Тут внизу розкручується болт і зірочка верхня двигається. Нижні на місці стоять. Будемо регулювати вакууми. Це все діло флажками регулюється. От. Підтягується і відводиться більше, менше. Це все у нас агроном виставляє це діло на полі. От. Тут просто є дирка внутрі. От, вакуум. Більше, значить, менше, значить, відкривається дирка. Більше тягнуло, прикривається дирка. Таким образом регулюється. От. Будемо зараз теж глибину виставляти. Я вам показував з цими вінтами. Глибину будемо виставляти. Опорно-купіруючі колеса, отак у нас вони виставлені. Така длина, ми їх не зачіпаємо, прикатується це колесо. Чистики нові поставили. Ось. Два рази на сезон ставимо чистики нові. Що ще? Значить, колеса, цепі ці обов'язково треба підтягувати.
От хто не знає. Гайка. І внутрі йде ролик, він підтягує. От. Потім оці муфти, храпові муфти, трещотки так називаємо. Ми їх вже перебирали, міняли, виробляються зірочки. І приходиться міняти трещотки. Трещотки самі з строю не виходять. Ну, що ще можу сказати? Мінеральні добрива ми виставили на 180. Це у нас іде позиція, значить, четверта. Да, у нас іде п'ята зірочка Е1. Тут на схемі написано Е1. Це вона так ставиться. Е1. Оце на 100 Е1. Он дивимося по схемі. А, Б, С, Д, Е. Е2, верніше. У нас тут по цій схемі ми дивимося. Е1 у нас. Де вона тут? А, Б, С, Д, Е1. Вот. 130, 130 йде кілограм на гектар мінеральний добрив. Ця зірочка ось зажимається шестигранником, щоб вона нікуди не совалася. Що, не можна нічого зробити, так? Да?
Правий має бути 118.
А тут хватить длини. Крутиться. Ці подшипники кожен сезон по два рази треба міняти.
О,
Да. Тут у них боляка така серйозна. У цій частині, ось цій частині, там должен бути сальник, ну їх нема. Вони з заводу новенькі йдуть. Коли не розбитий подшипник, ще вони трошки тримаються.
ну, по-любому, сальник має бути, пильник має бути, блядь.
Пилюка попадає. Ну тут його нема, там ті дуже.
Сюди, щоб кинути сальники двохворотникові, блядь, то ці підшипники не летіли.
А вони не витримають. Треба ставити прямо войлок.
Войлочний,
Да, войлочний, він ще трошки витримав би пиль. Ото через то внутрішній витримує, а оцей наружній забиває пилюкою.
наружний. Бо внутрішнього доступ болота нема, а до наружнього та й.
Да, він саме горне. Горне. Ось зараз ми будемо виставляти маркера. Таким образом. От, дивитись. Отак він видвигається. І оцим хомутом ми ставимо стільки, скільки потрібно. Потім кладемо риску. От.
Так, іди знімай колесо. Туди, туди, туди.
Знімаю, знімаю. Я все знімаю. <laughs> Хай хлопці дивляться просмотри.
Не буду дивитися.
Інтересно ж. От.
Цьому трактору робили коробку. Тому коробку робили. От, тому двигателя робили. Цього сезону. І цьому <laughs> теж робили двигателя.
Прихована інформація.
То це ж не я ж не кажу, яка фірма і де що знаходиться. <laughs> От. І ще по кардану. І кардан прив'язаний цепями. Тут і тут теж страховочний цеп. Все, в дальнейшем ще кинемо відео. Давайте. До побачення.